Доброго дня! Мене звати Марина Можановська, я співзасновниця міжнародної школи Indigo Mental Club. І сьогодні будуть нові лайфхаки, нові підказки, нові правила. Тема у нас множення на 7. І знову ж таки, хочу вам нагадати, у вас має бути з собою абакус. Бажано, щоб він був фірмовий. Наш абакус, який співпадає по кольорам з презентацією, з нашою платформою, так вам буде легше розбиратися. Також у нас є навчальний посібник по множенню, перша частина, де у вас буде можливість все записувати, робити нотатки і користуватися не тільки гейміфікованою платформою. Ось так виглядає наша книжка. Ось це урок номер 4, ось вони приклади, і вона є у нас в наявності. От, і, власне, також у нас є мобільний додаток. Всіми цими гаджетами ви можете користуватися, а сьогодні ми будемо розбирати множення на 7. Отже, поїхали. Зараз я перенесу віконечко, яке чомусь у мене не переноситься. Ну, добре, давайте тоді перейдемо до нашої справи. Множення на 7. Почнемо з простого. 7 множимо на 2. Що нам потрібно зробити? Значить, ми, як і в попередніх правилах, вони дуже схожі один на одного, але в кожному правилі ми додаємо новий секретик. Новий секретик, і так з кожним числом ви будете розуміти, що всі правила схожі, але є у них такі певні відмінності. Це просто треба відшліфувати, запам'ятати, бути уважним. Але з часом діти опановують це все, але я вам все розповідаю так детально, прискіпливо, щоб у вас не було там лишніх запитань. Отже, 2 помножити на 7. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти половинку двієчки, це буде одиниця, да? Це правило дуже схоже на правило 6, і двієчку потрібно подвоїти, тобто у нас виходить 14. Все, дія тут завершена, 2 на 7 буде 14, більше нам нічого не потрібно робити. Отже, можемо переходити до трійки. Що ми робимо з трійкою? Увага, трійка у нас непарне число, і вона має певні секретики і дії. Ми так само 3 на 7, ми так само беремо половину трієчки, це у нас буде одиничка. Трієчку ми подвоюємо, тобто робимо 3 плюс 3, у нас буде 16. І оскільки у нас трійка непарне число, ми маємо додати плюс 5, тобто плюс 10 мінус 5. Отже, 7 на 3 буде 21. Ось ми бачимо це все в нашому абакусі, як ми це отримали, цей результат. Переходимо на парне число 7 на 4 множимо. Ми так само відкладаємо половину четвірки, беремо на сусідні кісточки, відкладаємо. Половина четвірки – це у нас 2. І четвірку ми подвоюємо. Подвоїмо, і у нас виходить відповідь 28. Тобто ми тут ще додаємо нуля, але ну, якби я по умовчанню цього не роблю. Далі рухаємося. Значить, 5 на 7. 5 на 7, що ми робимо? Ми беремо половину п'ятірки, це у нас 2, ми їх відклали в сусідню ліву спицю. П'ятірочку ми маємо подвоїти, плюс 10 мінус 5, і, увага, ще додати плюс 5, тому що у нас п'ятірка не парне число. Ось так у нас на абакусі ми отримали 35. Далі, 6 на 7. Ми беремо половину шістки, це у нас 3. Ось у нас 30 утворилося на сусідній спиці. І шістку ми подвоюємо. Ми робимо плюс 10, мінус 5, плюс 1. І додаємо 0. Таким чином у нас відповідь вийшла 42. 7 на 6 – 42. Далі множимо 7 на 7. Беремо половину сімки, це у нас 3. От у нас утворилося 30. Сімку ми подвоюємо. От вони наші 14. І ще плюс до цього додаємо плюс 5, тому що 7 у нас непарне число. Ось так у нас вийшло 49. 7 на 7 буде 49. Далі рухаємося. 8 на 7. Тут також все просто. Половина вісімки – це у нас 4. От, ось вони у нас ці 40. І подвоїмо вісімку, це у нас плюс 50, мінус 40 і мінус 2. Ось у нас вийшло 56 відповідь.
Далі 9 помножити на 9, 8, да? 8, ні, це у нас зараз 9 помножити на 7. Ми беремо половину дев'ятки, це у нас 4, і подвоїмо дев'ятку. Плюс 50, мінус 4, мінус 1. І дев'ятка у нас непарне число, ми ще додаємо плюс 5. От я роблю плюс 10, мінус 5. Таким чином у нас вийшло 63. Ось. І множимо 10 на 7. Значить, я подвоюю цю десятку і додаю 5, тому що у нас десятка непарне число, і так у нас вийшло 70. Рухаємося далі. Рухаємося далі, і зараз ви побачите, тут у нас в книжці є ще приклади, наприклад, помножити 89 на 7 або 572 помножити на 7. І зараз я вам в презентаціях покажу, як ми це все розписали. Отже, 7 помножити на 89. Ну, вірніше, 89 помножити на 7, так буде правильніше говорити. І давайте уважненько, поступово, крок за кроком, я зараз вам поясню і розшифрую всі наші презентації. Отже, я думаю, ви вже здогадуєтеся, що перший крок нам потрібно зробити, відкласти в спиці з синіми кісточками, потрібно відкласти половину вісімки. Ось у нас цей макет. Перший крок, відкладаємо половину вісімки. Ось ми її розділили і відклали 4. От, і у вас на абакусі зараз має бути 489. Далі рухаємося, все робимо поступово, і все тут достатньо просто. Наступний крок. Ми працюємо знову з нашою вісімкою. Тут нам потрібно подвоїти вісімку, тобто зробити 8 плюс 8 і додати половину правого сусіднього числа. Ну, тобто це вам нагадує правило на множення на 6, але ми тут ще й подвоїмо наші числа. Тобто давайте ми зараз це все зробимо. 8 плюс 8 нам потрібно зробити плюс 50, мінус 40, мінус 2 і додати сюди ще зробити плюс 4. Тобто я роблю, чому плюс 4? Бо це половина дев'ятки. Плюс 10, мінус 6. Зараз у вас на абакусі має бути 609. Рухаємося далі.
Рухаємося далі і працюємо з дев'яткою. Нам тут потрібно цю дев'ятку, зараз я трошечки підніму вверх, нам потрібно дев'ятку подвоїти, треба зробити 9 плюс 9, додати 5, тому що дев'ятка у нас це непарне число, і тут ще написано плюс 0, це ми розписали, тому що, щоб ви бачили, що поруч з дев'яткою нічого не знаходиться. Давайте зараз це зробимо. 9 плюс 9 – це плюс 10 мінус 1 і плюс 5 плюс 10 мінус 5. Зараз у вас на абакусі 623. От. Відповідно, це і є відповідь. Ми з вами зробили всі дії і отримали результат. Звичайно, на абакусі це робити набагато швидше і простіше, коли у тебе в руках є такий інструмент, з яким працювати дуже швидко, просто і класно. І також у вас є зошит, ви можете працювати також по зошиту. Ось вони розписані всі ці приклади, все це множення. Ну, тобто вибирайте любий варіант, або гейміфікована платформа, або книжка, або мобільний додаток. Все для вас, тому все, що вам більше до вподоби. І вчителям, звичайно, використовуйте макет, який вам допоможе працювати з дітьми в онлайні, і, в принципі, вам навіть не потрібно, щоб дитина приходила до вас в клуб, в студію чи в школу. Отже, у нас була відповідь 623. А тепер давайте візьмемо число. Тепер давайте візьмемо число 572. 72. Але хочу вам сказати, що тут в одному макеті є помилка, я вам її підкреслю, але зараз вже, типу, от скажу, що ми тут трошечки є одна помилка, але нічого страшного, все буде гаразд, зараз поясню. Отже, що нам потрібно робити? Ми беремо знову половина п'ятірки, ось на макеті написано половина п'ятірки, 5 половина п'ятірки, це у нас буде 2, і відкладаємо в спицю з білими кісточками. Це у нас була перша дія. Друга дія, ми зараз будемо працювати з цією сотнею і навіть не з цією сотнею, з кісточкою 500. Нам потрібно цю кісточку подвоїти, тобто зробити 500 плюс 500 і додати половину правого сусіднього числа, і додати 3. Тобто, бачите, ми отут розписано, що таке 7 дріб 3. Це у нас половина сусіднього числа трієчка, і 5 плюс 5 – це ми подвоїли наше 500. І робимо. Тобто я подвоюю 500, я роблю плюс 10, так, плюс 1000 мінус 500 і додаю половину правого сусіднього числа, я додаю, виходить, що я додаю 300. Ось. Дія тут завершена. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Ой, перепрошую, і нам, ви знаєте, нам ще тут треба буде додати ще плюс 5. От, власне, от ця помилка. Нам треба буде додати тут ще плюс 5, тому що у нас п'ятірка була непарним числом, і нам треба ще додати плюс 5. Тому ось тут в цьому макеті має бути намальовано 800. Тобто у вас зараз має бути на абакусі 3875. Увага, увага, увага. От в цьому макеті не вистачає, не домалювали одну кісточку. Рухаємося далі. Далі ми працюємо з сімкою. Нам потрібно сімку подвоїти, зробити 7 плюс 7, додати половину правого сусіда, додати 1 і зробити плюс 5. І, відповідно, зараз ми це все з вами зробимо. Отже, 7 плюс 7 – це у нас буде 14, плюс 10, мінус 5, плюс 2. Ми отримали 14. Оскільки 7 у нас непарне число, я додаю 5. І тепер нам треба додати половину двієчки. Тобто я роблю наступним чином. Я роблю плюс 4, мінус, ну, тобто у нас тут перехід, і у нас залишається ось такий варіант. Да? Рухаємося далі. І остання дія, нам просто потрібно подвоїти оцю двійку. Тобто мені потрібно зробити 2 плюс 2, додати 0, тому що 2 у мене це парне число, і додати ще один 0, оскільки поруч з двійкою нічого не знаходиться. Таким чином, у мене відповідь виходить 4004. От, все достатньо просто. Закріпити свої знання ви можете в зошиті або через онлайн-платформу. От. Тобто, власне, ви тут можете ставити, підбирати любі числа. Да? Тобто, ось ми бачимо, вибираємо циферку 7, вибираємо двоцифрові числа, і ми з вами там бачимо там 22 помножити на 7. І ви можете працювати. Я вам рекомендую працювати на абакусі, або до цього моменту ви вже можете працювати в уяві, тобто у нас тут буде 154. От. Або ви можете вибирати собі трицифрові числа, будь ласка, і працювати з трицифровими числами, і відпрацьовувати все, що вам потрібно. Да? Тобто у нас тут буде 6 тисяч, у нас тут буде 6468. Так. Отже, всі ці вирази у нас є в платформі, в книжці, в мобільному додатку. Ось ви можете і тут відпрацьовувати, це сторінка 9. Все це знаходиться за посиланням indigomental.com. І сьогодні ми з вами розглядали четвертий урок. Тому переходьте на платформу, приєднуйтесь, вчіться і знайте, що математика – це просто легко, і ми вам це доводимо. Дякую вам за увагу.